Так, всім привіт. Ну, як бачите, приїхав до нас плуг. І лійка, замовив я все-таки. А то раніше переорував однокорпусним в основному. То ви знаєте, коли так було менше ще ділянок, то ще куди не йшло б. Ще можна було переорати. А коли вже побільшало, то, то я бачу, що застануть білі мухи в полі, коли почну підорувати. Бувало зрідка, що брав батька, його такий саморобний плужечок два по тридцять. Але це, ну, замовив вже, та й будемо будем працювати. Отакий він плужечок. Плужечок без назви. Раніше хоч наклейку робили на йому Бомет, типу це Бомет, а зараз вже й наклейок не роблять, тому що люди викупили, що це, ну, скоріш за все, це наш український виробник такий. Але колір такий, як у Бомета. Корпуса два по тридцять, стійка на шістдесят, висота стійки. Отакі корпуси. Ну, такі. Для пори ми зараз знов дощ дасть. У нас, у нас вже у дворі скоро басейн буде. Дощі поливають і годі. Ну так, бачите, стійка на шістдесят, корпус два по тридцять корпуси і такі кутознімі стоять. Говорив, говорив з чоловіком з нашого села, його два по двадцять п'ять, то він казав, що кутознімі приварував наверх. То що так вони трохи підпирають дерню і забиває, то будемо пробувати, а тоді буду бачити, що його робити. Отак він приходить, це у нас у Ківерцях недалеко чоловік сарни на базар вивозить, то він завіз такого плужечка і лійку. Ну і лійку так само. Коли ще було менше, то ще можна було посипати руками, а коли вже більше, то якось хочеться трохи, щоб легше робити. Отака лієчка на триста літрів. Ще ніколи, правда, не працював, буду, буду пробувати, буду вчитися, як що до чого. У нас нікого немає, всі там що трохи взяли, порозсипали руками, та і все. Сам короб пластиковий. Отакі. Всередині вставляється. Отак подача добрива. Ну і ці лопасті прикручуються валом, валом отбора. Отакий він. По плужечках, по корпусах бачу, що є різниця, мабуть, де передні, а де задні, того щоб на одному тут на п'ятці стоїть такий башмачок ще. То я думаю, що це буде задній, скоріш всього. Поставлю. Закрашені поки що вони. У нас той пісок гарно так витирає полиці, але, мабуть, зроблю щіткою дротяною перші їх почищу, а тоді змажу, тоді вже ближче до осені буду пробувати орати, як він, щоб, щоб зразу не, не налипало б. Ну і це на колесо кріплення. Зараз зберемо його. Якось зразу придивлявся і два по тридцять п'ять, але ну хто знає, є в нас землі такі, що трактор потягнув би без проблем, а є такі, що і два по тридцять то буде важкувато. Там, де земля, земля така глиниста.
Отак трохи поставили вже на ноги. Зараз будемо ставити болти. Болти буду ставити знизу, ну, гайки зверху, щоб були б. Щоб тут не було б, не торчали вони, щоб нічого не зачіплювалося б. Можливо, хіба тут буде. Добре. Ви знаєте, коли придивлявся до плугів, думаю, так, заради цікавості гляну, по чому оборотні коштують. То зразу так і не зрозумів. Думав, що то разом із трактором продається. То що оборотний двокорпусний плуг коштує двісті тридцять тисяч гривень. То поки що у нас не той уровень. Як буде не чотирнадцять бічків, а сто сорок, тоді, можливо, і оборотний буде. А так поки що ні. Так, зараз попритягую трохи, тоді попрацюю, ще раз гляну його. Так, мабуть, попробую спочатку поставити його ближе до задньої частини, я тоді гляну вже, куди мені його просто, щоб разом з цим корпусом не забивало біля колеса. Бо мене в тому одному однокорпусному плузі то було, колесо стояло напроти тут, тут полиці, якраз в цьому місці, місці забивало. Отак, пісочок потоптав, щоб гайки не відкручувалися.
Ну так, хоча б буду пробувати його зараз ближче до, до заду, а тоді на хомуту, якщо то його передвину. Так. Ні, не паде вже. Багато краски накрасили. І без, без молотка все-таки не виходить. Така колба неудобна. Ну, от і все, якось так виглядає, тоді гляну. Якщо так буде добре, то так і останеться, а ні, то передвину його геть аж перед сюди. То що тут бачу, щоб тут часом не забивало, бо ця частина.
Всім привіт! Тут Коля вже свої запчасті дозбирує, нас і дощ іде, так і погримує. Зараз поїдемо ще бички закриємо.
Не свої, а наші.
Не свої, каже, а наші. <laughs> Ну, хай будуть наші. А то своїм старим таким плужком. Тоді раніше, як поїде горай, то я познімаю спочатку, ну ще трошки почекаю, а потім вже Коля доорує сам. То, в принципі, я й казала, Коля, що ти як поїдеш на сімдесят сотий однокорпусним, то аж ввечері приїдеш. Ну ти і раніше їм як їхав, то надовго так. Теж у нас було горать немало такі поля. Зараз ще закриємо бички. Може, вже вони в хліві поховались?
Ну.
Що такі дощ і вітер. А часом буває, що не можна загнати у дощ. І гримить, але дощ уже перестав.
Я кажу, тут так мало інструментів.
Ну. Як
Пару отих таких болтів.
і фрезу збирали, там трохи було.
Оці. Як фрезу, я кажу, Коля, ти фрезу то так набагато довше збирав. А тут раз-два. І це таке гарне, нове, чисте. А то ми добре попосипали по рядочку. Коли по рядочку, коли й так. По всякому. А це вже лійка, то ти кажеш, багато вона займає метрів?
Да. Як оприскувач.
Як оприскувач. То сюди треба взагалі багато насипати добрива, якщо велике поле.
Покажи, ну. Ну тут отак виходить тридцять, двадцять дев'ять захват. Ну, якщо чисто так, можна взяти поміряти. Цей корпус трошки сюди, ну сам леміш. Зараз тридцять один, і тут один сантиметр чи два.
О, вже відро можна приймати. Все, вже не впаде.
Да. Збираємо інструменти. Вони яблучко їдять.
Яблука їдять. Приїхали загнати бички, дощ іде, а вони і не думають заходить. Ходять біля хліва.
Ти ж теж не була тут давно вже.
Зараз заглянемо у млин, а то Ярик казав, з Колі завозив все солому, то каже, там вже зовсім, каже, місця нема пустого. Вже, каже, ми стільки завезли, ого. Я ще й не бачила.
Ото ти господиня.
От <laughs> господиня, то тебе вже є помічник, то вже ти мене не береш з собою. Добре, що накриті від дощу.
Солома накрита, а сіно не дуже.
Солома накрита, а сіно не дуже. Ну, щось ми тоді не подумали. Вже розходяться. Часом буває, що і дощ іде, починають, то бігають. А ми ж хочемо, щоб вони, Коля, поправлялись, а не ходили все. Яблука їдять, груші,
Цей білий гарно вже почав, почав рости, да.
біляш.
Той, що баби був з дідом.
І бач, яблука цілі їдять, якось так вони привикли.
Да, тоді.
Помалу. Видно, собі пережовують.
Головне, щоб не спішили.
Ну, головне, щоб не спішили, то тут дерева є, то вони
Тоді ходять.
не спішать, то їм хватає яблук.
Цеглу порозкидали, вже шкоду наробили. Видно, тут вони, що то сонце, да, під деревом.
Треба щось робити цілий день.
Треба щось робити цілий день. Заходьте. Рабчик. Заходьте.
Ярослав раніше боявся розочкою тако підгонить.
Ярослав каже, Коля раніше ж так їх розочкою не, не підгонив, а зараз що? Бо ти ж...
А зараз вже може по задниці зарадити.
А зараз... Ну, то в його така тоненька розочка. Зараз Коля вранці відкриває, ввечері також уже їх тут можна самому закрити. Ярик допомагає, коли воду набирає. То я теж їх рідко бачу. Тут такої роботи зараз немає нам.
Він сам прийде зараз.
Давай я тут постою, щоб, щоб ці не вийшли. Циган? Ні, то, мабуть, рижик.
Рижик.
Казали діти, що в цигана такий погляд сердитий. То він каже, так на вигляд, мабуть.
Ну.
Що здається, що сердитий, а так?
Трохи погуляли та і фатить. Зараз закриємо на такий на літній варіант їх. Отак. Тут, тут комбікорм є насиплений. Сіно є, води зараз наберемо. І ще треба буде підостати їм трошки. Такі, такі збудоражені, а пташки, ластівки, що тут з вулиці прийшли. Добре, тепер йдемо глянемо по наших новинах таких по господарству, що ми чим займаємось. Тут вже з цієї сторони хлопці сьогодні при- приїхали, нам світло під'єднали. Отам стоїть ящик з лічильником.
А як же?
Так що ми вже світлом, тепер вже далі робота заземлення треба буде протягнути. Там є штир, той, що раніше на пілорамі був, він так виходить в землю. То до його під'єднаю арматурою. Тут такий наш. Так його вище поставив ящика, щоб бички автоматом не балувались.
Отакі порадочки. Ну, а далі буду бачити. Можливо, або під землею буду проводити, бо я хочу, щоб е, сама щитова там на світло, на воду стояла всередині біля биків. Або по хліві в гофру візьму кабеля та й все. Сьогодні хлопці ще не зробили, то тоді вже приступлю, трохи буду працювати. Ну, світлом якось, знаєте, трохи буде веселіше. Вже можна буде. То я бачу, що я акумулятори ще потягав би їх пару місяців, то пообирав би. То що практично під ноль їх розражую, тоді знову заражаю, то воно так не дуже добре. Тепер йдемо по території. Тут також такі невеличкі зміни є в нас. Готуємось ми вже до силосу. Оце таку ямку попросив батька, приїхав, викопав. Отака вона. По кількості хто знає, скільки будемо ложити. Ну, я так розраховую, приблизно у нас вони, хлопці возять газонами. Ну, газони, ЗІЛ, вони однаково там беруть у їх. То думаю, машин п'ять можливо. Тут якраз виходить так, що буде можливість трактором топтати її. Отака вона, щоб якраз дві колії перекривалися, щоб всередині не було б такої мертвої зони. Ну, тут такий не обрив, а щоб воно під'їжджати сюди. Поки що не заливаємо, так прямо у викопану будемо робити. Ну, силос засипати, заложувати. Клійонку застелимо, а тоді гляну, можливо, бо ще, знаєте, невідомо, як там буде, чи більше треба, чи менше, чи, можливо, ширше. Ну, хто знає, як воно не хочеться потім, щоб доробляти ще якусь, або цю переробляти. То поки що так. Ну, а така не глибока, можливо, яких, хто знає. Ну, можливо, там метр двадцять приблизно. І такі, і отам уклон трошки є. Ну, це все будто вода збігає, коли дощі йшли, там вода стояла отам при, при виході. Трохи бички, знаєте, вже її обчовгали. Тоді ще підчистимо.
Вона була рівніша.
І за бактерії також цікавиться. У нас Руслан, де ми з ним разом бички здаємо, він пробував, раніше ложив на бак... ну, бактерії замість солі використовував. То я би кажу, що нормально, то, то будуть бактерії замість солі у нас. Бо раніше ми ложили, то по солі, я знаю приблизно скільки так давати. Сипали на таку кошульку, де ми на якось помідорів її брали, таку невеличку жменю. Бо там раніше, знаєте, на вулиці висипала, машина приїжджала, тоді кошлями, бо тач, тачкою завозили вдома і ложили в ямки. То там вони такі невеличкі. Ну тут планую, десь там просто на траву його висиплю, а тоді буду ковшом завозити, розсипати по сантиметрів п'ятнадцять, і тоді бактерію в оприскувач розведу. І так його поливати. Будем, будем пробувати, все пробувати. Знаєте, у когось є такий якийсь контент там познавальний, в нас хто знає про що контент. Ми все, ми все пробуємо. І по світ вчимося.
Вчимося, Коля.
То вік, вік живий, вік, вік учись.
І по світлу воду зараз поки що шланги тягаю, але бачу, що ванна так якби, ну, нормально вона є. Хто знає, коли там їх прив'яжу бичків, можливо, ближче до осені. Але тобто ванна буде так стоять, бо я просто думав, що їх воду прокопаю, то щоб як і ванну, щоб вона не замерзала, щоб можна було зимою набирати. Мабуть, так не вийде, щоб зимою. Щоб якось там зверху завести, зробити таку тумбу утеплену, то то хто знає. То зроблю, прокопаю трубу, там кину просто такий літній варіант, тоді на зиму треба буде просто її спустити туди в колодязь, там буде нижча точка, та і все. І будемо так воду набирати. Ну, а щитову планую, ну, кабеля завести сюди, і щоб десь отут стояла б. Це включательне світло і, і на воду. А там від щитка запитаю, можливо, поставлю тут, тут якого прожектора. Ну, щоб на ніч можна було світло хліва і воду відключити, а щоб цей прожектор світив би. Десь там зверху, можливо. Щоб, так сказати, такі веранда освітлювалася бичкам. Отакі у нас справи. Зараз комбікорму ще сипну бичечкам.
Вже й випогодилось, зараз дощ перестав.
Отут помазав оцю стойку я. Забув, правда, як препарат називається. То мухи посипались нормально. Трохи понаїдались. Комбікорму зараз з'їдають вони десь сорок-сорок п'ять кілограм у сутки. Сіна, сіна не дуже багато, того що вони трохи пасуться. Можливо, яких півтюка так там воно і лежить. Я ці такі, що крайні, що крепше затікали, то їх позаносив всередину.
Старші це вже не бичечки, це вже бички.
Старшину. Нічого, хай підростають. Є такі менших. Оце, бачите, щось не вилиняв трошки. Ну, але так хребет уже линяє, то я думаю, все добре буде. Бо якщо не вилиняв, то, то якийсь негаразд в організмі. І ще один такий менший є, де на голові його така якась як шишечка. Коли я купляв, то не побачив.
Нарост, типа, чи як воно?
Ну, воно таке, як, хто зна. Такий жировичок. Оце, оце він йде, отой.
Діти кажуть, вушко, оце саме маленький.
Так є, такі невеличкі. Але нічого, жвавий, їсть, то буде рости. Добре, будемо будем помаленьку виходити. А, ще зараз ще воду наберемо і будемо вже виходити.
Зараз наберемо ще води, а вже ввечері Коля з хлопцями приїжджає, закриває бички.
Без хлопців ввечері ніяк.
Без ве- увечері без хлопців ніяк. Вони так хочуть, на вулиці темно, і вони їдуть з тобою. Вони кажуть, навпаки, саме цікавіше ввечері. Беруть фонариками, світять дорогу
Біля бичків, а там вони приборка.
біля бичків.
Можливо, ще переноски.
Може, не вистачить переноски? То без акумулятора не, не вийде набрати.
Ну, зараз ще одну візьмемо.
А може верхом? От бачиш о- оце.
Через це вікно пустить.
О, через вікно. Скоротить трохи.
Все, хай біжить.
Хай біжить. Вже й води хочуть, і на вулиці хочуть. Випогодилося, дощ перестав. А то так було нахмурено. Менші їдять, а старші вже понаїдались.
Їх треба прив'язувати, гормони вже.
Треба прив'язувати, <laughs> каже Коля. То якось і жалко так прив'язувати,
Ні.
що буде так на цепу стоять так довго. А мені здається, хай вони, можливо, менше будуть поправлятися, але все одно хай походять ще трошки.
Ну так, так. Красунчик мій самий довгий, ні?
Красунчик самий довший.
Якийсь такий він.
Ну, був такий набагато менший, це ще настав тако рости пару місяців. Зараз поп'єте води. Знизу трохи такий осад є, що то вони їдять комбікорм і зразу й до води, да так осідає. То протираємо, щоб була така чистіша.
Якби завтра не малинка, то приїхав би світло поробив.
Завтра будемо вибирати малину. Каже Коля, якби не потрібно було б вибирати, то світло проводив би. Ну, вже малина поспіла за скільки днів. Теж мусимо вибрати. О, вже води захотіли.
Бачиш? Не бачила ти?
Точно фіолетовий.
Не бачила таких? Не крепко не хочеш гуляти.
Не крепко вони хочуть гулять. Якраз там вже вода добігає, щоб була повна ванна. Вони нам так само добре понапивались, і буде вода вже свіжа. Вже завтра набереш, вже їм хватить на вечір. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!